Знаєте, кожен раз хочу з чимось з вами поділитися, пороздумувати над тими чи іншими речами. І самим кращим, знаєте, предметом для спілкування і обсудження то є Святе Письмо. Більшого поки що ніхто не придумав. І хочу вам зачитати кусочок послання апостола Павла до Филип'ян, третя глава, восьмий стих. Тому ж усе я вважаю за втрату раду, ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоби придбати Христа, щоби знайтися в нім не з власною праведністю, як від закону, але з тією, що з віри в Христа праведністю від Бога вірою, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і участь у муках Його, і уподібнитися Його смерті, аби досягнути якогось воскресіння із мертвих. Щоби досягнути якогось воскресіння з мертвих. Що апостол Павло має на увазі? І він каже, я вважаю все за сміття, щоби придбати Ісуса, щоби знайтися в нім. <clears throat> Тут є дуже такі, вроді би, якби замасковані слова. Я все люблю щось таке відчитати, знаєте, щось таке, на що не дуже звертається увага, так? Я хочу знайти себе в, в Господі, так? І діло в тому, що все, що сотворене в світі, все, ну, все воно в Бозі знаходиться. Часом людина десь тікає від Бога, ще щось там, а часом ми губимося в Бозі. Знаєте, як, що таке загубити щось? Десь тицнув і не знаєш, де поклав. Я не думаю, що Ісус Христос так само може десь нас десь загубити, забуде поклав, так? Діло в тому, що ми самі себе ставимо в Бозі. Своїми ділами, своїми вчинками ми себе розміщуємо в Бозі. І хтось хоче себе поставити, е, знаєте, як На концерті, так, представляєте, виступає якийсь артист, і перед ним зал там. Сидять в першому ряді, в другому, в третьому, в десятому. Одні посередині сидять, другі збоку. І є люди, які хочуть бути не в залі, а за кулісами, які бачать і людей, і спину артиста. І часом ми у своєму житті себе любимо поставити, знаєте, ззаду Ісуса Христа. Бо ми дуже добре видимо всіх. І ми кожному знаємо, що треба. Ми знаємо, хто в чим помиляється. Ми ж видно, все видно, ні? Все бачу. Я ж стою коло Ісуса, правда, ззаду, аби Він мене не бачив. Це люди, які загубилися у Христі. І апостол Павло каже, каже дуже важні слова. Щоб я ради Нього відновився, відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайти в нім не за власною праведністю, а від закону, але з тією, що з вірою в Христа, праведністю від Бога і з вірою, щоб пізнати Його силу, Його воскресіння і участь у муках Його, уподібнитися Його смерти. Знайти себе в Бозі. Це як так? Ми часто шукаємо Бога в собі, так? Зробивши себе таким великим, що аж Бога собі десь там сховав, десь там збоку. Знайдіть себе в Бозі. Де ти є? Ти в першому ряді посередині, чи в першому ряді з краю? Чи в десятому ряді посередині, чи з краю? Чи ти за кулісами заглядаєш, дивишся в зал за спиною Ісуса Христа? І Христос бачить всіх, тільки не тебе. Бо ти сам себе. Сам себе сховав. Що треба зробити, щоб Христос мене побачив? Ну, якщо брати це аналогію з концерту, так? Артист стоїть, до глядача говорить. Треба дочекатися, коли він закінчить і прийде за куліси. Так я вам хочу сказати, Христос уже закінчив. На Голгофті, воскрес із мертвих, вознісся на небо, Він закінчив. Він чекає, коли ти до нього підійдеш і скажеш: Господи, ось я.
А ти, Бог мій і моє спасіння. Ми дуже часто в своїм житті ховаємося від Бога. Ми дуже часто в своїм житті бачимо когось, бачимо Бога зі спини, але ніколи не хочемо себе показати, не стати перед Богом, бо Він може запитати, що ти зробив в своєму житті із того, що можеш принести мені як дар. Ви скажете, ну Богові що треба? Він все має. Але Господь Бог завжди чекає на дар. Як Він каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Серцем смиренним і сокрушенним Бог не погордить. Так прийди перед Богом, принеси Богові дари своєї смиренності, серцем сокрушенним, навчися себе усмиряти, перестань хизуватися собою, перестань вказувати іншим, що їм робити, зверни увагу на себе, щоб я зробив для Бога. Не треба спасати цілий світ, спаси себе. Знаєте, є <coughs> із часів Ісуса Христа була дуже популярна така приповідка, вона навіть була вписана в такий афоризм в латинській мові «Medice cura te ipsum» по латині, а воно означає «лікарю вилікуй себе сам». Бо дуже багато було, знаєте, шарлатанів, які сказали, я вмію лічити, я вмію, несіть мені там то, я вас буду лікувати. Давали там щось, там що-небудь давали, та й все. Але саме головне, принесіть йому щось. І тому е, найкращим ознакою е, ну, лікарства або твого, твоєї здібності було то, що ти сам себе вилічив, або когось із своєї сім'ї. І коли вже побачили е, хтось там зі сторони, що ти себе вилікував, або когось із своєї родини, то, то вже до тебе приходили. Це була ознака твоєї порядності, бо шарлатанів було багато. І тому фраза «medice cura te ipsum», тобто лікарю вилікуй себе сам, вона була дуже популярна. І Христос навіть не раз сказав, каже, ви зараз мені скажете, що лікарю вилікуй себе сам? Так, а Він каже, щоб ви не сумнівалися, я кажу до каліків, встань і ходи. Не щоб ви думали, гадали, встань і ходи.
І Христос подає той приклад, що Він є правдивий лікар, правдивий Бог, правдиве життя, правдива дорога до спасення. І ми, знаєте, часто, часто дуже вказуємо на інших, розказуємо, як комусь жити, замість того, щоб подумати про себе. Ми лікуємо когось, перебуваючи самі хворим. Ми хочемо комусь порадити, а самі сидимо безпорадні. Ми хочемо когось вивести з депресії, перебуваючи в глибокій депресії. Ми хочемо комусь дати пораду, а самі не знаємо, що робити і куди йти. Тому лікарю, вилікуй себе сам, християнине, будь перший раз християнином для себе, зроби порядок у своїй християнській душі. Навчися молитися, навчися ходити до церкви, навчися служити ближньому своєму, щоби смирення в собі плекати, і принеси Богові той дар. Принеси Богові дар, плід твої, твоєї християнськості, так? Ми кажемо, я християнин, я навіть хрестик маю на шиї, я вам покажу. Хіба це робить мене християнином хрестик на моїй шиї? Християнином мене робить знак Духа Святого, який я отримав під час хрещення. Християнином мене роблять мої діла. Як я поступаю, як християнин чи не як християнин. Я служу ближньому, я помагаю, я підтримую, чи я осуджую, чи я думаю, як би це обдурити, як украсти. Як поступаєш? Християнин – це не по паспорті і не по метриці. Християнин – це по способу життя. Богові не треба наших документів. Документи – це для людей, бо вони живуть в суспільстві. Їм треба метрику, печатку, підпис, реєстраційний номер, запис в журналі і так далі. А Богові цього не треба. Бог каже, я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви мене напоїли, я нагий був, ви мене зодягли. Все, що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви зробили мені. І звертаюся до тих, хто, хто, хто сам на сам, хто самітній, знаєте, самий. Як ви думаєте, чому ви самі? Ціле життя дбали за всіх, лиш не за себе.
Бог дав вам шанс, хоч тепер за себе подбайте. Як тепер же буду дбати, вже немає ні сили, ні ходити, нічого, я самий. Подбайте за себе. Полюбіть себе. Хватить себе винити. Хватить себе картати. Бог хоче, щоб ти себе полюбив перший раз. Не треба себе ненавидіти через старість. Не треба себе ненавидіти через те, що я не можу ходити, що я не можу їсти, не можу бігати, я не бачу, я не чую. Не треба себе жаліти, винити. Треба себе прийняти таким, як є. Полюби себе. Самотність людині дається на то, щоб задуматися над собою. Ціле життя думали за всіх, всім помагали, за всіх дбали, себе забули. Ви скажете, це дуже жорстоко і важко, а інакше до вас не доходило. Ті, які переживають, що в сім'ях нема ладу, подружжя. Так до весілля було гарно, побралися, так було гарно спочатку, а потім щось поламалося. Розійшлися, буде ліпше. Ліпше буду сама, ліпше буду сам, не буду цей. Побули трохи самі, та й далі зустрілися, але вже з другими. Все, тепер вже зробила висновки, вже не буду робити тих помилок і скажу вам, багато так і є. Але нащо через такі сльози, терпіння і страждання прийти до простих речей? Краще цього уникнути. Старайтеся в своєму житті жити так, щоб знайти себе у Бозі. Чуєте? Не Бога в собі знайти. Він там є, не переживайте. Чи ти є в Бозі? Найди себе у Бозі. Чи є в тобі елемент жертвенності? Чи є в тобі елемент служіння один одному? А потерпіти один одного ні? Ви знаєте, скільки Господь Бог нас терпить? Я собі думаю, якби я був на його місці, най Бог борони. Я б вже пів, півсвіта знищив. А Він нас терпить. За що? Бо ми себе не можемо знайти в ньому. Він бачить нас, Він видить, що ми ходимо, самі блудимо десь, самотні, туди-сюди. А Бог каже, де ти шукаєш? В мені ти шукав, тут, тут я шукаю. Що ти себе шукаєш поза мною?
А ми себе часто шукаємо не в Бозі, а де не хоч, лиш не в Бозі. Я себе шукаю в музиці, я себе шукаю в мистецтві, я себе шукаю в бізнесі, я себе... Найди себе у Бозі перший раз. Постав Бога на перше місце, а все решту автоматично стане на своє місця. Шукайте себе в Бозі, як говорить апостол Павло. У Христі Воскреслому, який величезним подвигом віри і старанням Пречистої Діви Марії, яка була постійно в ньому, вона з нього не виходила ні на одну секунду. І якщо б вона десь і заблудилася, в неї було одно: я не переживаю, я у Бозі. Часом відчуваючи, що Бог їх покинув, вони пішли з Ісусом, пішли з Йосипом, Ісус має родитися, вона ходить, шукає, де би її прийняти на ніч, і вона, вона не переживає, що вона се загубила в Бозі. Вона знає, нічого страшного, я в Бозі, все буде добре. Бог мене не лише. Беріть приклад, беріть приклад з Пречистої Діви Марії, яку ми сьогодні молитвами своїми прославляємо. І не шукайте Бога в собі, шукайте себе в Бозі. Амінь.